Хто, сука?
Ай, ну, короче, Злата, ви там приєднуйтеся, ми все за...
Я говорю.
Ёб твою мать! Хуй баний, б***. От.
А, понял. Ну я поняв, що ти мао-мао, бо ну, не бачу я такої людини, якого мао написано просто. Мао-мао. Мене шкандибав і пинав скелет. Валера, ти де? Їдь, молотіть. А що все затихло, як на похоронах?
Чекай, я тут дивлюся, хто приєднався.
Та, спасибі, що приєднується.
Лаш.
Ну, я вас просто, бля.
А, <laughs> це 2 дня назад.
Я за вас. Да ладно! Зайшов все-таки.
<laughs>
Ти все.